Вітаю! З вами Ірина Король, партнер проєкту Farmasi Digital. В цьому відео я покажу, як безкоштовно на тимчасову пошту створити аккаунт Tik-Tok для рекрутингу, а ще розкажу деякі фішки і лайфхаки. Якщо у вас ще не було додатку Tik-Tok, скачати його можна в Play Market, якщо у вас Android. Якщо у вас iPhone, то це App Store. І в пошукову строчку пишемо Tik-Tok, знаходимо додаток Tik-Tok і натискаємо «Скачати». Як тільки скачаєте, буде кнопочка «Відкрити», відкриваємо і потрапляємо на сторіночку реєстрації вашого аккаунту. Створити можна на телефон або електронну пошту, а також можна заходити через Google, через Facebook, тут уже ваш вибір, але я вам хочу підказати, що в робочі аккаунти ми заходимо тільки з тимчасової пошти. От створюємо тимчасову пошту, вірніше не створюємо, а беремо на ресурсі тимчасову пошту і заходимо. Це дуже просто, легко і швидко. Якщо ви плануєте розвивати свій бренд, я пропоную одну сторіночку, один аккаунт зробити брендовим і з нього не рекрутувати, а залишити його саме для створення дуже крутих роликів, ваших роликів, якими ви будете показувати стиль життя з компанією, як ви себе почуваєте, користуючись продукцією, використовуючи можливості, які у вас результати, ваші навчання, ваші думки десь, взагалі ваш стиль життя, як у вас все в житті, людям це буде цікаво, вони будуть переходити і по посиланню, яке ми зробимо з вами за допомогою нашого боту, ми додамо і ссилочки, і промо-сторінки, ви виберете те, що вам буде дуже-дуже гарно заходити, і ми це все зробимо. І це буде в наступних уже роликах. Підписуйтесь на мій канал, слідкуйте за виходом нових роликів. Я розвиваю Tik-Tok і планую працювати. Це дуже крута платформа для рекрутингу. Тут дуже гарна лояльна аудиторія і гарні ліміти. Як буде в подальшому житті, я не знаю, але зараз це дуже круто все працює. І так, один аккаунт ми залишаємо як брендовий, і його ми можемо створити на свій телефон або на свою пошту. Ми з цього аккаунту не рекрутуємо. Якщо щось забули, дані, не можете зайти, пароль, код може прийти вам на телефон або на пошту. А як уже правильно його оформити, щоб він був дуже привабливий для ваших кандидатів, для ваших партнерів майбутніх, то ми вже поговоримо пізніше. А зараз ми з вами будемо створювати робочий аккаунт. І робочий аккаунт будемо створювати на крутий сервіс тимчасову пошту. Заходимо, натискаємо телефон або пошта, вводимо електронна пошта і переходимо на крутий ресурс. Я посиланнячко вам дам. Тимчасова пошта. Попередню пошту я видаляю і ось тепер копіюю ту пошту, яку мені вже дали. Копіюю і переходжу для створення сторіночки в Тік Ток. Вводжу пошту і натискаю далі. Тепер я ввожу пароль. Можна вводити однаковий пароль на всі аккаунти. З одного додатку Тік Ток можна створити 8 аккаунтів. І я думаю, що шустрики, дуже активні партнери так і роблять, створюють саме таку кількість. Якщо ви новачки, вам досить буде і 3-4 робочих сторінок для того, щоб дуже круто рекрутувати і отримувати реєстрації. І навіть кожного дня. І як це робити правильно, я також покажу вам в наступних роликах. Створюємо пароль. Я поки створю тимчасовий пароль, потім я його зміню, а ви вже створюєте свій пароль. Натискаємо далі. Тут вводимо день народження. Можна будь-який день народження, але обов'язково, щоб рік був як у дорослої людини, щоб TikTok не подумав, що ви дитина. Тому тут уважно слідкуйте, щоб рік був від 14, від 16 років. Краще від 16, а то й 18. Далі створюємо псевдонім. Я пишу на всі сторінки однаковий і додаю лише цифру. На робочі, на брендовий не бажано писати якісь цифри, а коли це робочий, то щоб мені не путатися, я ось пишу, ось так їх підписую. Ім'я, прізвище і циферку. Я тоді вже знаю, який це аккаунт, на якому я попрацювала, на якому ще не попрацювала. І ось, бачите, і все. І зразу нічого не треба підтверджувати. Все, вже створився, за секундочку створився наш вже аккаунт. І вже далі, як його оформлювати, я покажу. Єдине, що ми зараз з вами зробимо, це зайдемо і підтвердимо нашу пошту. Дивіться, заходимо в аккаунт, інформація про аккаунт, і тут електронна пошта, її треба підтвердити. Натискаємо і підтвердити електронну пошту. Ось так. І натискаємо «Надіслати пароль». І от сюди, на ту пошту, де ми, на той сервіс, де ми брали пошту, туди приходить зараз лист. От поки ще він не прийшов. От, зараз він прийде. Ось. Трошечки треба почекати, і лист прийде.
в почту. Ось поки ще немає. Він приходить, ну, буквально там за декілька секунд, там, до хвилиночки, від 30 секунд до хвилини. І ми вводимо, потім ще раз перейдемо. Буває швидше приходить, буває довше, але, ну, поки ще немає. Бачите, ось поки ще немає листа. Зараз ми можемо натиснути, щоб він ще раз прийшов. Дивіться, ось через 5 секунд можемо натиснути ще раз відправити. І тоді він відправиться. От, надіслати повторно. Ось так. Надіслати повторно. Буває, що коли ми надсилаємо повторно, то тоді швидше приходить. Ось, чекаємо, дивіться. Чекаємо листів, поки листів немає. Ну, буває, що в мене трошечки з інтернетом засади. Тому як тільки прийде, я його підтвердю. Так же і ви підтвердите і потім уже добавите, поки я не буду нічого робити. Повернуся на сторінку і тут дивіться, що ми можемо зробити. Ми можемо відредагувати профіль. Ну, в мене, в принципі, все добре. Ось тут тільки там, де ім'я, можна його змінити. Там, де ось редагувати ім'я користувача, щоб отут цифр не було, можна його змінити. Але вже з таким ім'ям є. Я там додаю якусь літеру, там щось ще пишу, це неважливо, бо це робочий, бачите, неважливо. Установити ім'я користувача, якби там цифр не було в цьому посиланнячку, бо це буде наше посилання, і щоб там не було ніяких цифр. Все. На цьому етапі ми можемо ще вибрати з галереї, вибрати нашу фотографію. Вибирайте ту, яка вам подобається, от, але не дуже заморачуйтесь в цьому плані. Це робоча ваша сторіночка. Ось так вибирайте ту, яку ви захочете. Там, де ви дивитесь на людину, от, там, де ви собі подобаєтеся. Ну, виберете вже самі, я ось так якусь поставлю. Отак. Хоча мені не дуже подобається, але хай буде. Ось так зробила і зберегла. І все. На цьому наш аккаунт уже створений. І ми можемо вже навіть зразу починати загружати сюди відео. Одне-два відео вже можна загрузити. І навіть в перший день ми можемо вже починати рекрутинг. Але про це я вам розкажу в наступному відео.